Я ровесник незалежності української держави. Я народився та виріс у вільній Україні. Любов до рідної батьківщини, її мови, культури, багатовікових традицій українського народу увібрав з народження з маминою колисковою. У дусі любові до рідного краю, поваги до тисячолітньої історії своєї країни виховую синів. Маю честь належати до багатотисячного колективу одного з найбільших енергетичних підприємств України, яке забезпечує громадян нашої держави світлом та теплом. Кожен працівник ХАЕС робить свій внесок у енергетичну стабільність та енергетичну незалежність держави.
Українські атомники завжди доводили свою професійність, відданість справі, яка є надзвичайно важливою. Величезна відповідальність лягає на плечі енергетиків сьогодні, у час військової агресії. Атомники розуміють свою високу місію, докладають максимум зусиль та професійних знань, щоб забезпечити кожну родину у нашій державі світлом та теплом. Я атомник у другому поколінні, продовжую справу своїх батьків. Я переконаний, Україна відвоює свою свободу, здобуде енергетичну незалежність, і атомники Хмельницької АЕС наближають цю мить. З Днем Незалежності України!
Ремонтні служби Хмельницької атомної електростанції, виконуючи якісний ремонт обладнання, забезпечують надійну експлуатацію обох атомних енергоблоків. Професійність у поєднанні з досвідом, висока відповідальність, кваліфікація кожного з нас на робочому місці забезпечують виконання ремонту важливого устаткування ХАЕС. Від сумлінності кожного залежить успіх спільної справи у забезпеченні безпеки атомної станції. Слюсарі-ремонтники реакторного та турбінного устаткування, токарі, електрогазозварювальники. Весь персонал Хмельницької атомної станції працює разом і наближає нашу спільну перемогу.
Розбудова України неможлива без розвитку її енергетичного сектора. Сьогодні нашій державі, як ніколи, потрібні нові енергетичні потужності. Майданчик Хмельницької АЕС на сьогоднішній день найперспективніший для будівництва сучасних атомних енергоблоків. Персонал ХАЕС працює та вірить, що скоро розпочнуться масштабні будівельні, згодом монтажні та пусконалагоджувальні роботи. Цей проект забезпечить роботою тисячі українців різних професій. Новий сучасний енергоблок зміцнить українську енергетичну систему, посилить економічну стабільність та енергетичну незалежність України.
Я пишаюся тим, що колектив Хмельницької атомної електростанції гідно працює на енергетичному фронті та підтримує наших захисників, які виборюють цілісність та свободу нашої держави. Майбутнє України залежить від сильної економіки та стабільності в енергетичній галузі.
За роки незалежності Україна самотужки ввела в експлуатацію три атомні енергоблоки на Запорізькій, Хмельницькій та Рівненській атомних електростанціях. Ми віримо та робимо усе, щоб на майданчику Хмельницької АЕС вільної, незалежної України були збудовані нові атомні енергоблоки. Вони не лише посилять енергетику України, стануть запорукою міцності держави, майбутнього розвитку та незалежності української енергетики. Працюємо задля перемоги, задля майбутнього нашої держави. З Днем Незалежності! Слава Україні!